Вітаю вас! Ну що, Євроспільнота? Наш спікер Верховної Ради зараз в Брюсселі. Там якраз оці мероприємства в рамках Євроспільноти і, ну, фактично все керівництво. Там президент, віце-президент, потім голова Ради Європи. Всі заявили, навіть зробили офіційну заяву, що Україну запрошують в Євроспільноту. Але, дивіться, от в грудні буде офіційний саміт. Ну, зберуться. Там буде офіційне запрошення. А зараз, на сьогоднішній момент, і Європарламент, Єврорада, Єврокомісія, там їх цих структур неміряно. Вони всі проголосували за те, щоб Україну запросити в Євроспільноту. Тепер, особисто для вас, лікбез. Тому що, Боже милості, ну, я думав, що ви це знаєте, виявляється, я розповідаю. Значить, дивіться, по-перше, Євросоюз – це не держава. От Московія, да, це держава. Там цар, батюшка в Москві, їм всім команди. Зрозуміло. А тут ні. Тут нема центру. Ну вони умисно так зробили. Нема, ну, от, наприклад, він в Брюссель поїхав, а Берлін говорить, ні. От Берлін більш важливий в Євросоюзі. А Париж говорить, ні, у нас, от, тобто центр нема. От, ну, Страсбург час. Ну просто є місця, де розміщені там Європарламент, оці всі структури Євроспільноти. Але це не значить, що там є цар, імператор і так далі. Меркель колись хотіла, але не вийшло. Що в них є? Конфедерація. Що це означає? Це означає, що вона об'єднує різні країни. І суверенітет України ну ніяким чином не зменшений. Срач як був у нас, так і залишиться. Ви не хвилюйтесь. От говорить, а от Угорщина, хвилинку. От Євросоюз, от на сьогоднішній момент у нього є країни, де при владі праві, де ліві, де фіолетові і так далі. Це не впливає. Абсолютно. Ну така модель, тобто ніхто і вам з Берліна не скажуть, а от знаєте, треба обрати президентом. Ні, цього не існує. Абсолютно. От на сьогоднішній момент Орбан лається, говорить, а чого ж Євросоюз не може? А не може, тому що такі правила. Не може Євросоюз впливати на вибор, ну, те, що в Угорщині. Це може не подобатися вам. Ви можете його лаяти, але ви не можете там примусити, от поміняти не можете Орбана. Не можна. Євроспільнота для цього не створена. Зрозуміло. Тому розвалитися вона не може. Вона така, як, знаєте, з усіх сторін. Але от оця їхня така гибкість, Характерно чим? Правильно, тяганиною, постійне узгодження, постійні срачі, скандали. Да, це є. Що є, та є. І воно нікуди не зникне. Тому навіть якщо Україна вступить в цю євроспільноту, то ми вступимо. Ну, срача буде більше. Да. От такі. Рішення будуть прийматися більш довше. Але це знов-таки, це не значить, що от в Брюсселі будуть вирішувати за Україну. Ні. От срач буде наш в Україні рідненький. Розумієте? О. Євроспільнота це просто, перш за все, великий ринок. Да, з усіма цими проблемами. Те, що блокують поляки, ну то це неефективність ринку. А що ж ви хочете? <laughs> Рідні мої. А на базарі що у вас не так? Да, по правилам якби всі, ага, от те ж саме, те ж саме. Є правила, але ж цей порушив, це, ну, нормальне явище. Тому для України дійсно вигідно зайти в цей ринок, долучитися до кормушечки, великий ринок, великий, великий. Ну, дивіться, я колись вам розповідав, що якщо так співставити, ну, давайте так, щоб ви зрозуміли, от гривня і 1000 гривень. Ви так відчуваєте? О. Так от український ринок – гривня, а європейський – тисячі. Така різниця. З усіма цими срачами, проблемами, блокадами, лімітами, да, з усіма. Зразу всім говорю. Ну немає там грошей, щоб вам по дорозі їх розкидали. Хватить цю брехню розповідати. Ой, як ми вступимо... Розумієте, така ситуація. На сьогоднішній момент різниця в зарплаті, ну, наприклад, давайте візьмемо Болгарію і Німеччину. Знаєте в скільки? Майже, навіть більше, ніж 8 разів. 8,6 разів. Ну і що? Ні, ви що, ви хочете сказати, що от, а тепер Ні! Ніхто не примушив Болгарію зробити зарплату в Німеччині. Ну, ви давайте, думайте. Іспанія, Німеччина. Там різниця більше, ніж 4 рази. Да? І податки відрізняються. Зразу, щоб ви зрозуміли, податки в Іспанії і в Німеччині різні. Абсолютно. Ну і що ж? А знов-таки ніхто не примушує, будь ласка. Колись ви, напевно, не знаєте, що сама велика зарплата була не в Німеччині, а в Великобританії. Ну, коли Великобританія. Там було, навіть в німців було менше. Ну і що? Знов-таки ніхто не примушує. Франції менше, ніж в Німеччині. В Нідерландах не пам'ятаю, чесно говоря. Ну, просто все на пам'ять не пам'ятаю. Да, в Польщі менше, ніж в Німеччині. Але знов-таки це не значить, що в Польщі зарплата повинна бути як в Німеччині. Ні, не повинна. Абсолютно. І ніхто не вимагає. І, да, ви можете ставити мету, але це не значить, що в Німеччині зарплата не може вирости більше. Може. От те ж саме і тут. Україна, коли вступить в євроспільноту, ці всі казочки, що зарплата ніякого відношення не має, вступили ми чи не вступили. Вона може зростати, якщо ми не вступили. І може не зростати, коли ми вступили. Нема ніякого закону, який гласить, що Україна вступила в євроспільноту, і зарплата. Ні. Нема. Абсолютно. Друге діло, що можуть ціни зрости, да. Ну там просто є ряд вимог, пов'язаних із оподаткуванням. Значить, Льочок ліквідують, і ваша ціна раз піднялася. Все, це є. Так що такий нюанс існує. А такого нема. Тому я говорю, що в принципі, от якщо подивитись, по євроспільноті дуже відрізняються зарплати, податки, доходи відрізняються дуже сильно. Навіть, ну, от те, що ви теж... А от там дешеві кредити. В якій країні? Ну, то знаєте, яка ставка по кредиту в Хорватії, а? А? Чого ж ви розказуєте? Хорватія член євроспільноти, та в Болгарії. А? Дивіться, там навіть не можна сказати, кого менше. Просто в деяких країнах є така хитрість. Там відсотки по кредиту маленькі, але дуже великі комісійні платежі за кредит. Така, ну просто така традиція. І вам пишуть там, ой, там 0,1%. А, комісія 10% від суми. Нічого собі. А, ну така то ж комісія, це ж не кредит. А, яка різниця? А. Тому я говорю, що ці всі казки, що ой, вступили. Ні. І пенсія теж саме. Ну, пенсії дуже відрізняються. Причому звертаю вашу увагу, що і пенсійна система відрізняється. В Болгарії пенсійна система нічого спільного не має з німецькою. Да, вона там має якісь окремі елементи. Ну, щоб зрозуміло. Ну, дещо є, дещо нема. Але знов-таки це не значить, що от вступили, значить, повинні зробити як... Ні. Ви робите, але ви можете робити по-своєму. Ну, от, наприклад, в той же Угорщині там дійсно пенсійна система відрізняється від німецької. Ну що? Буває. А ніхто не вимагає абсолютно. І знов-таки ніхто не вимагає переходити на євро. Тут такий лікбез. Ви можете бути членом євроспільноти, але у вас може бути національна валюта. Ніхто, от для того, щоб ви зрозуміли, от Україна, наприклад, стає членом євроспільноти, але це зовсім не значить, що у нас проводять в євро. Що для того, щоб ми запровадили євро, це окрема процедура. Її треба пройти і ще отримати дозвіл. А можуть дати, можуть не дати. І знов-таки, українська влада може захотіть перейти на євро, може не захотіть. Це от Польща не перейшла. Хоча там була, дивіться, Литва перейшла, Польща не перейшла. Була куча дискусій. Переходить, не переходить, переходить. Як хочете. Це ніхто нікого не примушує. Хочете переходити, хочете не переходити. Ну, розумієте, там є і плюс, і мінус. От Греція перейшла, <laughs> там перебалувалась, буває. Тепер, що стосується Шенгену. Теж, якщо Україна стає членом євроспільноти, це зовсім не значить, що ми автоматично стаємо учасниками Шенгену. Ні. Це окрема процедура. От коли Румунія, Болгарія стала членом євроспільноти, вони 10 років не були членами Шенгену. Не дивуйтесь. Навіть Болгарія, по-моєму, 12.
Тобто це не значить, що ми стали, а ні, ніяке автоматично. Це окремо. І знов-таки можуть дати зразу, можуть тягнути. Тому що там є маса вимог, це окрема тема. Мало того, на сьогоднішній момент там, ну, ви чули, що Німеччина, Франція хоче впровадити, ну, вони не можуть повністю відмінити Шенген, це нереально, ну, дуже багато. Вони хочуть просто впровадити контроль. Ну, іншими словами, ви приїжджаєте, вас можуть зупинити і перевірити ваш паспорт. Да, ну, громадянина Польщі або України і так далі. І якщо ви їм не подобаєтесь, можуть не пустити. Ну, це перш за все вони для нелегальної міграції. Ну, є така справа. Так що, знов-таки, ці казочки, ой, як тільки ні. Це що означає? Це означає, що навіть якщо ми вступаємо в євроспільноту, це не значить, що ви на другий день можете їхати вільно працювати в Німеччину без трудової візи. Не можна. Трудова віза залишається. Дійсно, коли ми вступимо в Шенген, тоді ви можете їхати в Німеччину без трудової візи. Але скільки це пройде часу від вступу України до євроспільноту, ніхто не знає. І ще спочатку треба вступити в євроспільноту, а потім вже Шенген. Зрозуміли? Молодці. А то, ну боже, як у нас люблять видумки фантазії. Господі! А тепер саме основне. Розповідаю для всіх, для всіх, для всіх, для всіх. Тому що ви мене достали з вашої Туреччини. Просто достали. От хочете, знаєте, так з розмаху. Да, табуретки по башки. Ну скільки ж можна, я вже замучу записати. Рука болить! Скільки можна дурням писати, що Україна не в тому статусі, як Туреччина. Гав, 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 ні, ні, достав. Розповідаю. Значить, дивіться. Щоб стати членом Євроспільноти, є якби етапи. Перший етап. Країна звертається в Євроспільноту з проханням прийняти її в кандидати члени Євроспільноти. Після цього, от вона кандидат, вона звертається з проханням надати їй можливість, ну, запрошення на вступ в Євроспільноту. Що на сьогоднішній момент спостерігається? Дивіться. Ну от, ви, напевно, знаєте і, можливо, пам'ятаєте, що коли от Україна рік тому звернулася, щоб їй надали статус, вона попросила, щоб їй надали статус кандидата. В той же самий момент Грузія попросила, пам'ятаєте? Молдова попросила. Ну там ці всі розглядали, розглядали і прийняли рішення. Україні надати статус кандидата, Молдові надати статус кандидата, Грузії не надати, а поставити в чергу. Тобто вони їй, як сказати, виставили ряд, ну, якби, вимог для того, щоб вона отримала статус кандидата. На сьогоднішній момент, оце на цьому грудневому саміті, можливо, Грузії нададуть статус кандидата.
Зрозуміло? Тому що це, ну, це дуже велика різниця. Просто, ну, от воно звучить, кандидат це не от, від того, що країна говорить, я хочу. Хвилинку. Спочатку треба статус кандидата потримати. Що стосується Туреччини. Да, дійсно, вона дуже давно подала і так далі. І з великою мукою отримала статус кандидата в члени Євроспільноти. Але для того, щоб вступити в Євроспільноту, треба запрошення на вступ. Після цього є процедура там перемовин і відповідних, так сказати, голосувань, переголосувань. І тільки після оцього, коли починається запрошення, є вступ в Євроспільноту. На сьогоднішній момент Туреччині не надали запрошення. Мало того, в зв'язку з тим, що Ердоган пересрався, засрався і усрався, ну, Європарламент, Євроспільнота говорить, що ми не готові надати запрошення, хоча Туреччина декілька разів просила. А вони говорять, ми не погодні. Ну, зрозумійте, по-перше, вони до Туреччини претензії по відношенню до курдів. Говорить, прийміть відповідні закони, в тому числі про нацменшини, тоді буде. А Туреччина говорить, не буде. Ну, не будемо, так не будемо, значить запрошень не буде. Потім вони, до них претензії по судам. Ердоган зробив так, що він суддів назначає, знімає. Він говорить, це неправильно, ну і поміняйте законодавство. Він говорить, не буду. Не буду, значить, і запрошень не буде. А останнім часом ще Ердоган за Хамас, о, тут уже все. Хоп! На сьогоднішній момент, ну, нема, Орбан тільки час від часу випригує, але, знаєте, ну він ж ніяк там сили не маєш. Ой, Туреччину треба запросити. Куда? Рідний, сиди там транди. Ти рішення ніякі не приймаєш. А Німеччина, Франція на сьогоднішній момент, ну от, в зв'язку з тим, що Туреччина підтримала Хамас, говорить, що, ну от вони, я говорю, що ми не бачимо зараз перспектив запросити Туреччину вступити в Євроспільноту. Красиво звучить, правда, дуже красиво. Ну, не вважаю, що якщо Туреччина підтримує Хамас, вона йде проти загальноєвропейської і, відповідно, от поміняється, буде так, як... Ні, на якомусь етапі, можливо, коли Туреччина зробить те, там же, щоб ви зрозуміли, є цілий ряд вимог до Туреччини. Вона повинна їх зробити, вона їх не робить. По політичним, економічним, ще якимось різним причинам. Ну, це все до Ердогана. Якщо, ну, буде чи Ердоган, чи хтось інший зробить, тоді Туреччину може запросити. Але я ще раз говорю, що Туреччина, да, вона кандидат. Але статус кандидата не гарантує, що тебе на другий рік запросять. Кандидатом ти можеш бути скільки завгодно. Поки ти не виконаєш все. А що відбулося в Україні? Коли нас взяли в кандидат, нам теж перелік вимог. Ми за рік всі виконали.
За виключенням, там є закон про корупцію, про лобіювання нацменшин. Але це не проблематично, це можна от виконати, ну, тобто це не критично. І дійсно, на сьогоднішній момент, вийшло так, що всі оці гаврики, які перевіряють, говорять, що Україна з точки зору вимог, які євроспільнота поставила, відповідає, Україну можна запросити вступити в євроспільноту. Крім того, запросити Албанію, крім того, запросити Північну Македонію. Ну там дивіться, яка ситуація. Їх офіційно рік тому запросили, але це ж Європа, бюрократично виникла затримка. І от вони тільки зараз почали перемовини про вступ в євроспільноту. Да? З усіма членами євроспільноти. От така ситуація. Ну, скоріш за все, на цьому, ну, грудневому саміті запросять Україну і Молдову. Тобто, теоретично, Україна, Молдова, Албанія і Північна Македонія будуть в стадії, ну, як би скажемо так, перемовин вступ в євроспільноту. Там ще Боснія повинна отримати статус кандидата. Теж, ну, скоріш за все, вона отримає там. І от відносно Чорногорії не знаю, чесно говоря. Чи отримала? Я просто так не відслідковую. Сербія ні, це однозначно, а Чорногорія не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку цей процес іде. І чому ці говорять, що до 2030 року? Да, до 2030 року Україна успіє провести перемовини. Навіть незважаючи на ці всіх Орбанів, пересруться, перелаються, догавкаються, зроблять. Там все рівно воно трошки не так приймається по-іншому. І стане членом Євроспільноти. І Молдова, скоріш за все, стане, і Македонія, Албанія теж стане. Але ну, не на другий день, а до 2030. Ну, ті ж самі європейські експерти говорять, що і війна в Україні повинна закінчитись до 2030 року. От така ситуація. І от така євроспільнота. А все інше, що вам розповідають, ну, не знаю. Хай розповідають далі. А поки що, дякую вам за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.